На жаль, це підприємство знаходиться в державній власності і дуже багато років. І ви бачите позаду мене, як держава догаздувалася у лиці Фонду державного майна України. Ми багато років і багато разів пробували, щоб це підприємство передали громаді. Могли передати, могли продати як-небудь, в будь-якій формі. Ми готові були це все зробити, але, на жаль, Фонд держмайна так і не спромігся до сьогоднішнього часу ні організувати якусь, принаймні, охорону даного об'єкта, не то що ремонт чи відновлення роботи. Для нас соливарня – це наша історія, це наша культура. Ми би хотіли його відновити. Я сподіваюся, що прийде той час, що держава це, ну, принаймні, виставить на продаж, і через аукціон може або інвестор, або громада його придбати. Я зустрічався як в Івано-Франківському регіональному відділенні Фонду держмайна, як в Києві в центральному офісі. І, на жаль, Фонд держмайна, ну, станом на 24-й рік не давав це на приватизацію і не передавав, ну, ніяким чином не хотіло нічого робити.
Це все ж таки об'єкти, які мають велике історичне, культурне значення. І треба зберегти цю автентичність, треба відновлювати ці будівлі, щоб можна було передати нащадкам, показати, як тут все було. Відповідно, само державне підприємство «Долинська солеварня», воно може когось зацікавити виключно через відновлення історії, яка була на цьому місці.
Та не обов'язково інвесторів. Якщо це ми зможемо придбати, купити в держави, в комунальну власність, ми і самі готові сюди вкладати. Буде інвестор – чудово. Будемо ми – чудово. Я думаю, що ми також можемо взяти участь у аукціоні, якщо він буде оголошений. У нас декілька є речей, які ми готові би зробити. Ну, перше, це зберегти нашу культуру. Тобто показати, як був видобуток солі, як вона виварювалася, випарювалася і так далі. Другий напрямок, який, ну, ми плануємо зробити, чи з інвестором, чи самі, це оздоровчий, це бальнеологія. Це використання ропи для лікувальних цілей. Ну, якщо Бог дав в надрах, ну, цей продукт, цю ропу, то гріх його не використовувати. Це другий. Третій, який ми зараз робимо, ми будуємо на прикладі поляків соляні градирні, Тенжня, та, в нас вже є проект, вже оголошена закупівля. Це такий інгалятор під відкритим небом. Комунальна установка, де буде розпилюватися ця ропа, і люди, які знаходяться навколо, вони, ну, Знаходяться в ефекті, так як на морі бриз або соляна кімната. Та тільки це відкрито, це в парку, це можливість відпочити, це можливість подихати. Зараз, на даний час, спецдозвіл на користування надрами купив інвестор.
Нас зацікавило Долинське родовище, тому що це видобуток солі з розсолу, з рапи. Дуже високий вміст натрій хлору в розсолі, дуже висока мінералізація, десь 320-328 грам на літр розсолу. Дуже якісна, чиста сіль виходить. Ми бачимо, що ми зможемо видобувати тут біля 30 тисяч тонн на рік, згідно спецдозволу, який нам наданий, згідно дебіту, який дають свердловини. Ця сіль Долинського родовища, вона переважно, не переважно, її слід використовувати виключно для харчової промисловості, для харчових потреб, для кулінарії. Тобто вона має значно вищу цінність, ніж там інша сіль, яка видобувається там шахтним методом. В Україні вже є такий видобуток, це Дрогобич. Долина так само має історію більше тисячі років виварювання солі. І сіль Долинського родовища постачалась в Європу, в Австрію. Це родовище називається кам'яної солі, хоча раніше це називалось розсолів. Це про видобуток солі шляхом викачування розсолу через свердловини. Історично тут три шахти і там велика кількість свердловин. Пошукових, якісь промислові вже були. Дві шахти. Одна шахта, на жаль, втрачена через підтоплення, це шахта Новичка. Одна шахта є одиниця, вона знаходиться попри дорогу безпосередньо, і відновлення буде достатньо складне. І є шахта Барбара, яка мала найбільший дебіт і найбільше цікава. Тобто ми зараз займаємося цими технічними питаннями, а паралельно займаємося там питаннями, пов'язаними взагалі з видобуванням надр, це оцінка впливу на довкілля, план розробки, проекти розробки, погодження з відповідними інстанціями. Я сподіваюся, що ми на наступний рік зможемо вийти на видобування. Ми точно хочемо зробити одну лінію виробництва саме автентичним таким методом, як це робили 100, 200, 300, 500 років тому. Це більше для того, щоб показати дітям, там, туристам, як це робилось і як це робиться. Я думаю, що це точно буде привертати увагу туристів. В промисловому об'ємі це буде сучасне підприємство, сучасне виробництво, сучасні вже технології, відповідно, вакуумне виварювання, тобто там відділення, очищення, якщо це треба буде робити. Тут все ж таки шкода цю сіль використовувати на технічні такі напрямки, тому що її не так багато. У нас по спецдозволу ми можемо видобувати 269 кубометрів на добу.
Відповідно, для порівняння, Дрогобич видобуває 57, щось 50 чимось кубометрів. Відповідно, цього розсолу не так багато, бо розсолу треба відновитися в ґрунтах знову ж таки. І для того, щоб не створювати карстові порожнини, бо це інша проблема, може вийти в іншу площину. Ми знаємо такі проблеми Солотвина, Стебник. Щоб такого не було, це треба робити повільно, помірно і там, дивлячись дійсно на екологію і на там, все, що навколо нас.